Дорогі брати і сестри у Христі, цієї неділі церква пропонує нам дивовижне Євангеліє, оповідь про те, як Господь Ісус Христос у місті Наїн воскресив єдиного сина вдови. Це була жінка, яка втратила все – чоловіка, а тепер і єдину дитину. Вона йшла за домовиною, несучи біль свого життя. І саме тоді на порозі воріт міста її зустрів Христос. Його погляд, погляд любові і милосердя. Він не міг пройти повз чужу сльозу. Він промовляє лише два слова: «Не плач». І торкається до ніж. Ту ж мить слово життя перемагає смерть. Юнак встає і починає говорити. Це не просто чудо, це явлення самої Божої сили, бо лише Творець може дати життя там, де панує смерть. Як говорить наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, це Євангеліє, це свідчення, не просто розповідь про чудо, здійснене майже 2000 років тому. Воно заклик до кожного з нас увірувати в Христове Євангеліє і змінювати своє життя так, щоб виконувати волю Божу та віддалятися від зла. І далі він каже, що коли ми віримо в це свідчення, коли усвідомлюємо все значення Христової проповіді, тоді розуміємо, усі страждання цього світу тимчасові, а смерть більше не має над нами влади, бо Христос воскрес і дарував нам вічне життя. Пригадую одну історію про молодого чоловіка, який після важкої втрати закрився від усіх, перестав ходити до храму і мовчки носив свій біль. Одного разу священник запросив його допомогти під час такої праці прийти, нам треба розчистити старе кладовище. Той погодився. І коли розгрібав сухе листя, біля старого хреста раптом помітив надпис: «Життя змінюється, але не зникає».
Ці слова стали для нього початком воскресіння не тіла, а душі. Він зрозумів, смерть – це не кінець, а перехід. І повернувся до церкви, до молитви, до життя. Так і кожен із нас. Христос не раз торкається до нашого серця через слово, через людей, через події, щоб сказати: не плач, встань, живи, бо Його сила не лише в минулому чуді, а в теперішньому доторку до кожного, хто плаче. Сьогодні Господь промовляє до кожного з нас. Не залишайся в скорботі, не втрать віру, не блукай у темряві. Я життя і воскресіння. Ми можемо втрачати, можемо падати, але якщо Христос поруч, то смерть відступає і починає з'являтися нове життя. Тож приймімо це євангельське свідчення як спогад, а верніше не як спогад, а як живе слово для нашої душі. Хай воскресне в нас надія, хай оживе довіра до Бога. І коли настане день суду, щоб ми були серед тих, кого Христос назве блаженними, а не серед тих, хто залишився у темряві і геєні огненій без покаяння. Амінь. Благословенного всім вам дня! Христос посеред нас. І є, і буде.